Чи зможете сказати, будь ласка, яку роботу маємо виконувати для того, щоб прийти до пере... Переверну... перетворитися на святість, як я зрозумію? Практично кажучи, прагнути любити товаришів, і просити, звертатися до творця, щоб допоміг нам? лієдезе бути в цьому все щоби допоміг нам бути в товариській любові. Це практично те, що ти запитуєш. це те, що треба робити, практично всі інші речі, це теорії, фантазії, ну не знаю, що ще проблема в тому, що ми приходимо. Я також і про себе кажу. Так у мене було коли ми приходимо до цього. через багато років ну Творець так це налаштував. Кожен хто більше за ближнього свого. Егоїзм більший, аж поки людина в розчерець зрозуміє, що є важливим і ну, проходить час, але це не залежить від нас. Нам треба схилити голову і все ж таки виконувати правильні дії.